Такі аксіоми разом із нічим не мотивованими визначеннями слугують математикам головним чином для того, аби зробити складним для непосвячених процес оволодіння даною дисципліною, таким чином збільшуючи їх авторитет. Володимир Арнольд. Ми ж, в свою чергу, не будемо нічого ускладнювати і чесно скажемо, що для допомоги у просуванні даних перекладів нам вкрай необхідні ваш лайк, підписка та будь-який коментар під цим відео. А ми починаємо. Давайте згадаємо оманливо просте запитання, що було задане ще в першому відео даної серії. Що таке вектори? Чи являє собою з фундаментальної точки зору двовимірний вектор направлений відрізок на площині, який ми можемо описати для нашої зручності за допомогою координат? Чи він фундаментально є лише парою чисел, яку нам дуже зручно візуалізувати на площині як стрілку? Або ж обидва ці уявлення про вектор є лише проявом чогось більш глибшого, більш фундаментального. З одного боку, коли ми визначаємо вектори як списки чисел, то все виглядає акуратно та однозначно. І в цьому разі такі речі, як чотирьохрозмірні вектори або навіть сторозмірні вектори виглядають реальними конкретними ідеями, з якими можна працювати, тоді як ідея чотирьохвимірного вектора – це вже щось незрозуміле, що складно описати з геометричної точки зору. З іншого боку, у тих, хто дійсно працює з лінійною алгеброю, виникає загальне відчуття, особливо коли ви почнете вільно змінювати базиси, що простір існує незалежно від координат, які ви задаєте, і що координати – це дещо цілком довільне, що в свою чергу залежить від того, що ви оберете в якості базису. Ключові ідеї лінійної алгебри, такі як визначник та власні вектори, не мають відношення до вибору вашої системи координат, адже визначник говорить нам, наскільки трансформація масштабує площу, а власні вектори – це ті вектори, що залишаються у власній лінійній оболонці при трансформації. Обидві ці властивості по своїй природі пов'язані саме з простором, і ви можете довільно змінювати вашу систему координат, не змінюючи значення цих властивостей. Але якщо вектори фундаментально це не списки чисел, і їх внутрішня сутність пов'язана з простором, тоді виникає питання, що математики мають на увазі під словом «простір»?
Поступово, наближаючись до відповіді, я хочу більшу частину відео говорити про щось, що є ані стрілкою в просторі, ані списком чисел, але також має властивості, подібні до тих, що мають вектори, але виражені у функціях. В деякому сенсі функції можна розглядати просто як інший тип вектора, і так само, як ви можете скласти два вектори, ви можете скласти і дві функції f та g, щоб отримати нову функцію f плюс g. Ви вже знаєте, що буде в результаті, але ми виразимо все це довгою, складною для вимови фразою. Вихідне значення цієї нової функції для кожного даного входу, наприклад, мінус чотири, це сума виходів f та g, коли ми знаходимо кожен з них для даного входу мінус чотири. Або в більш загальному вигляді значення функції для кожного заданого входу x – це сума значень f від x плюс g від x. І це, в свою чергу, дуже схоже на додавання векторів з сумуванням відповідних координат. Просто тут, в деякому сенсі, ми маємо справу з нескінченною кількістю координат. За тим же принципом можна усвідомити ідею масштабування функцій дійсними числами. Просто відмасштабуйте всі вихідні значення відповідно з даним коефіцієнтом. І це, в свою чергу, також є аналогічним до масштабування вектора координата за координатою, просто буде нескінченна кількість координат. Беручи до уваги той факт, що єдині речі, які можна робити з векторами, це додавати їх та масштабувати, в нас виникає відчуття, що має бути можливість використовувати ті ж корисні ідеї, конструкції та техніки вирішення задач з лінійної алгебри, які спочатку були осмислені в контексті направлених відрізків у просторі, та застосовувати їх до функцій. Наприклад, для функцій абсолютно допустима ідея лінійних трансформацій, яка приймає деяку функцію та перетворює її на іншу. Одним із знайомих прикладів є похідна. Це щось, що перетворює одну функцію в іншу. Іноді в даному контексті ви почуєте, що це називається операторами, але значення буде тим самим. І тут може виникнути одне природнє запитання. А що ж означає для трансформації функції бути лінійною? Формальне визначення лінійності досить абстрактне та містить багато символів в порівнянні з тим, як я описав це визначення вперше у третій главі даного курсу. Але у винагороду за абстрактність ми отримаємо дещо досить загальне, що можна застосовувати до функцій так само, як і до векторів. Трансформація є лінійною, якщо вона задовільняє двом властивостям, які зазвичай називають адитивністю та скалярністю.
Адитивність означає, що якщо ви додасте два вектори v та W і після застосуєте трансформацію до їх суми, то ви отримаєте той же результат, що й при додаванні трансформованих версій v та W. А властивість скалярності полягає в тому, що коли ви масштабуєте вектор v на деяке число, а після застосовуєте трансформацію, то ви отримуєте той самий кінцевий вектор, що й у випадку, якби ви відмасштабували вже трансформовану версію v на ту ж саму величину. Часто це описують так: лінійні трансформації зберігають операції додавання векторів та множення вектора на скаляр. Ідея ліній координатної сітки, що залишаються паралельними та на рівних відстанях, про що я казав в останніх відео, насправді просто ілюстрація того, що ці дві властивості означають в конкретних випадках з точками у два де просторі. Один з найбільш важливих наслідків цих властивостей, що робить можливим множення матриці на вектор, це те, що лінійні трансформації повністю описуються тим, куди переміщуються базисні вектори. Оскільки будь-який вектор можна отримати шляхом масштабування та додавання базисних векторів деяким чином, то пошук трансформованої версії вектора зводиться до масштабування та додавання трансформованих версій базисних векторів таким же чином. Як ви скоро побачите, це справедливо як для функцій, так і для векторів. Наприклад, студенти, що вивчають математичний аналіз, завжди використовують той факт, що похідна є адитивною та має скалярні властивості, навіть якщо вони не чули про дане формулювання. Якщо скласти дві функції та взяти похідну, то це те ж саме, що й спочатку взяти похідну від кожної функції окремо, а потім скласти результат. Так само, якщо ви масштабуєте функцію, а після берете похідну, то це те ж саме, що й спочатку взяти похідну та після цього відмасштабувати отриманий результат. Щоб дійсно глибоко зануритись в проведені паралелі, давайте подивимось, як може виглядати опис похідної за допомогою матриці. Це має деяку складність, оскільки простір функцій має тенденцію бути нескінченно розмірним, але я гадаю, що дана вправа може принести вам задоволення. Давайте обмежимось поліномами, такими як х в квадраті плюс три ікс плюс п'ять або чотири ікс в сьомій мінус п'ять ікс в квадраті. Кожен поліном матиме в нашому просторі лише скінченну кількість членів, але повний простір також включатиме поліноми з нескінченно великими степенями. Перше, що ми маємо зробити, це задати координати даного простору, для чого потрібно обрати базис. Оскільки поліноми вже записані як сума масштабованих степенів змінної х, то цілком природньо буде просто обрати степені x в якості базисних функцій. Інакше кажучи, наша перша базисна функція буде функцією константою b нульове від x дорівнює одиниці, друга базисна функція b один від x дорівнює x, далі b два від x дорівнює x в квадраті, далі b три від x дорівнює x в третій степені і так далі. Роль, яку виконують ці базисні функції, буде аналогічна ролі базисних векторів i, j та k у просторі векторів як направлених відрізків. А оскільки наші поліноми можуть бути нескінченно великого розміру, то набір цих базисних функцій буде нескінченним. Але це нормально, це просто означає, що коли ми розглядаємо многочлени як вектори, то в них буде нескінченно багато координат. Наприклад, такий многочлен, як х в квадраті плюс три ікс плюс п'ять буде описано координатами п'ять, три, один і далі нескінченна кількість нулів. Ми читаємо даний запис як п'ять помножити на першу базисну функцію плюс три, помножити на другу базисну функцію плюс один, помножити на третю базисну функцію, і далі вже не має бути ніяких доданків. Поліном чотири ікс в сьомій мінус п'ять ікс в квадраті буде мати координати нуль, нуль, мінус п'ять, нуль, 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 чотири і далі нескінченна кількість нулів. Загалом, оскільки кожен поліном має скінченну кількість доданків, його координати будуть деякою скінченною послідовністю чисел з нескінченним залишком нулів. В даній системі координат похідна описується нескінченною матрицею, що в основному заповнена нулями, але має додатні цілі числа на діагоналі, що зміщена вправо на один стовбець, та значення чисел якої збільшується на один, починаючи з одиниці. Через декілька секунд я розповім, як знайти дану матрицю. Але щоб краще все зрозуміти, пропоную спочатку побачити дану матрицю в дії. Візьмемо координати, що являють собою поліном х в кубі плюс п'ять ікс в квадраті плюс чотири ікс плюс п'ять, та розмістимо ці координати у стовпчик справа від матриці. Єдине, що додається до першої координати результуючого вектора, це один помножити на чотири, що означає, що постійний доданок у векторі буде чотири. Це відповідає тому факту, що похідна від чотирьох ікс – це константа чотири.
Єдине, що додається до другої координати матрично-векторного добутку, це два помножити на п'ять, що означає, що коефіцієнт перед х в похідній буде рівний десять, і це відповідає похідній від п'ять ікс в квадраті. Аналогічно, третя координата матрично-векторного добутку – це три помножити на один, що відповідає похідній від х в кубі, це три ікс в квадраті, а далі будуть тільки нулі. Що робить це можливим? Так це те, що похідна є лінійною. А для тих із вас, хто любить поставити відео на паузу та подумати, ви можете побудувати цю матрицю, взявши похідну кожної базисної функції та помістити координати результатів у кожний стовпчик. Тому, як не дивно, множення матриці на вектор та знаходження похідної, які на перший погляд здаються абсолютно різними, насправді ж мають багато спільного. Більшість концепцій, про які я говорив в даній серії відеороликів, відносно векторів як направлених відрізків у просторі, таких як скалярний добуток або власні вектори, мають прямі аналоги у світі функцій, хоча іноді вони мають інші назви, такі як лінійні оператори або власні функції. Повернемося до питання, що ж таке вектор? І тут я хочу підкреслити, що в математиці є багато вектороподібних речей. Якщо ви маєте справу з набором об'єктів, де є допустимим поняття масштабування та сумування, будь то набір направлених відрізків у просторі, списки чисел, функції або будь-яка інша річ, яку ви забажаєте визначити. Всі інструменти, розроблені в лінійній алгебрі для векторів, лінійних трансформацій та всього іншого, повинні мати застосування. Знайдіть хвилинку, щоб прямо зараз уявити себе математиком, що розробляє теорію лінійної алгебри. У вас є бажання, щоб всі визначення та відкриття вашої праці можна було застосувати до всіх вектороподібних речей в цілому, а не лише в одному конкретному випадку. Ці набори векторних речей, такі як направлені відрізки або списки чисел, або функції, називаються векторними просторами. І ви, як математик, могли б сказати: «Всім привіт! Я не хочу думати про всі можливі типи векторних просторів, які ви можете вигадати.
Тому ви задаєте список правил, відповідно до яких має відбуватись додавання та масштабування векторів. Дані правила називаються аксіомами, і в сучасній теорії лінійної алгебри є вісім аксіом, які повинні використовуватись у будь-якому векторному просторі, щоб всі ідеї та теорії, які ми винайшли, можна було використовувати. Я залишу їх тут, на екрані, для тих із вас, хто хоче поставити відео на паузу та подумати, але в основному це просто контрольний список для перевірки, щоб переконатись, що поняття векторного додавання та множення на скаляр відбуваються саме за тим принципом, який ми очікуємо від даних операцій. Дані аксіоми – це не стільки фундаментальні закони природи, скільки своєрідний інтерфейс між вами, як математиком, відкрившим результати, та іншими людьми, які можуть мати бажання застосувати отримані вами результати до нових видів векторних просторів. І якщо, наприклад, хтось визначить новий дивний тип векторного простору, такий як набір всіх пі-істот, з деяким визначенням того, як ці пі-істоти варто додавати та множити, то ці аксіоми – це список для перевірки по пунктам того, що ми маємо перевірити відносно своїх визначень до того, як ми зможемо почати застосовувати результати лінійної алгебри. І вам, як математику, не потрібно думати про всі можливі варіанти векторних просторів, які люди можуть вигадати. А ви просто маєте довести свої результати через дані аксіоми. Тому будь-хто, чиї визначення задовільняють даним аксіомам, зможе з радістю використовувати ваші результати, навіть якщо ви взагалі не думали про його ситуацію. Як наслідок, ви схильні формулювати всі свої результати досить абстрактно, тобто лише в термінах даних аксіом, а не зосереджуватись на певному конкретному типі векторів, такому як направлений відрізок у просторі або функція. Ось чому майже в кожному підручнику, який ви знайдете, лінійні перетворення будуть визначатись з точки зору адитивності та масштабування, і там зовсім не буде йти мова про те, що лінії координатної сітки залишаються паралельними та на рівних відстанях, навіть якщо останнє більш інтуїтивне, та принаймні, на мій погляд, є більш корисним саме для новачків, навіть якщо це специфічно лише для однієї ситуації. Тобто, математики, даючи відповідь на питання, що таке вектор, просто проігнорують дане запитання.
Адже в сучасній теорії форма, яку приймає вектор, насправді не має значення, будь то направлені відрізки у просторі, списки чисел, функції, пі-істоти, адже насправді вектори можуть бути чим завгодно, якщо існує поняття їх додавання та множення на число. Це загалом те ж саме, що й спитати, а що насправді означає число три. Щоразу, коли ми чуємо про число три, воно завжди виникає в деякому контексті різних речей. Але саме в математиці число три розглядається як абстракція всіх можливих триплетів і дозволяє розмірковувати про них, використовуючи одну й ту саму ідею. Те ж саме і з векторами, які мають багато різних втілень, але математика абстрагує їх всі в єдине абстрактне поняття векторного простору. Але, як відомо всім, хто дивився серії відеороликів про сутність лінійної алгебри, я вважаю, що краще почати розмірковувати про вектори через конкретну візуалізацію, таку як два де-простір із векторами у вигляді направлених відрізків, що виходять із початку координат. А коли ви дізнаєтесь більше про лінійну алгебру, то варто дізнатись, що ці інструменти застосовуються набагато більш ширше, і це основна причина, через яку підручники та лекції, як правило, формулюються дуже абстрактно. На даному моменті, друзі, я завершуватиму серію відеороликів про сутність лінійної алгебри. Якщо ви подивилися та зрозуміли відео даної серії, то я дійсно вірю, що у вас є міцна база стосовно інтуїтивного розуміння ідей, що лежать в основі лінійної алгебри. Звісно, це не те ж саме, що й повноцінне вивчення предмету, адже для цього необхідно розв'язувати задачі, але ваше навчання може значно прискоритись та бути більш ефективним, якщо у вас буде присутня математична інтуїція стосовно головних концепцій. Тому із задоволенням користуйтесь отриманою математичною інтуїцією та удачі з вашим подальшим навчанням.